Доброго дня. Вчора боронували, уже пізненько було, темно. Ну, цей крокодил тяне, їх не чувствує. Біжить є по дисковці, свіжій дисковці 16 км. Він табурить її не чувствує. Ну, не витримала пружина борона. Що вона зробила? Отак, хорошо, що це на краю було. Я побачив. На трикутнику відірвало нахрен. Ну, тут то чуть-чуть і було, там так слабенько приварено. Ну. Потім трикутник поміняли, на крюках легко міняється. Раз-раз, три пеньочка і. Так, а ось що я утром замітив. І це на крилові. Борона. Зараз буду уварювати. Уварювати буду отакі трикутнички. Так. Так, поусилюю. Плотніше буде, трохи підчистю. У нас вже усилена вона, ось ми самі усиляли, бо це одна з перших пружинних борон. Самі додумались, ну як додумали, воно рвало, то ми й зробив. На цьому крилі є, тут не порвало, але є тріщини вже, треба усиляти. Все одно усилив, нарізав. Нарізав з допомогою інструмента Дніпро М. Буде варити Дніпро М. Зачищати Дніпро М. Любитель Дніпро М. Хорошого інструмента. Так, ну, драконом довольний. Ну, надо не літати, <laughs> спокійно треба. Думав, успіть більше, а успів менше. Так що треба все по чуть-чуть, по чуть-чуть. Бо тепер півдня, ну, менше, звісно, все одно це займає время. Усилити його потрібно. Бо тягав МТЗ нормально. Ну, він сильно не потягне. Ну, ходив 11-12 кілометрів. Це теж по дисковці. Ну, МТЗ на ремонт. Буде відео МТЗ. Що будемо робити, розкажу. Дякую за увагу.